Добрий день, з вами Сад Чередниченків. Зараз дуже жарко, липень, виключають світло, води нема, вода со скважины. Що я вигадав, щоб хоч вода була, коли нема електрики? От я намалював собі таку схемку. Ось. Оце в мене так, якби так. Оце в мене бочка залізна. Зараз підемо подивимось. Оце кран, ну, поплавок з цього бачка унітазного. Ну, це кран запорний. Отут у меня тройник. Вода поступает с водопровода от сюди. А тут обратный клапан. Сюди вона не може піти, бо обратный клапан на выход, на водопровод направлений. Сюди може вода піти, коли тиску нема, а сюди не може. Так вона йде по тройнику, ну, через кран-поплавок, наповнюючи бочку. А потім, коли електрики нема, бочка відчинена, свободна, ну, з атмосферою. Тобто вона під собственним тиском поступає потім сюди. По той же самой трубі за счет обратного клапана він сюди пропускає, сюди ні. Тобто, коли наповнилась бочка, оцей краник автоматично закриває. Ну, як в бачку унітазному. Ну, є ще слив брудної води. І отут я зробив ще таку, ну, трубочку, щоб якщо вдруг щось з цим краном-поплавком, то вода пішла, ну, в мене під стріху, там, в теплицю. Зараз подивимось, як воно виглядає в натурі. Тобто це може бути корисно майже всім, навіть тим, хто в квартирах, у кого бойлер є, то можна пользуватися і нагрітою водою, тому що хоч тиск і невеликий, але він є за счет перепада висот. Але в цьому випадку, якщо бойлером користуватися, в мене на бойлері снят зворотний запобіжний клапан. Я його поставив на вход в водопровод. Ну, це, понятно, буде і не важко виконати любому сантехніку. Ось в мене бочка 200-літрова, звичайно, в мене була металева. Металеву і використав.
Ось вона так виглядає. Ну, в мене вже води тут небагато. Буде електрика, наповниться. Ось наповнювач з унітазного бачка. Оце перелив під кришу теплицю. Так, отам от просто вход. Ось. Ну, такий в мене обратний клапан з запобіжником стоїть. От сюди. Вот еще кран. Ну, тобто водопроводная. Вода поступает по ней сюди, сюди не може, бо обратний клапан в цю сторону тільки пропускає. Ну, вниз. Так вода йде по тройничку і от сюди. Наповнюється. Потім поплавок, коли вода, ну, повна, підіймає, перекриває. І все, вся система. Коли нема води, вода йде водопровод. Тут так не дуже, ну, дуже не складно. Мінімум запчастин. Просто що зробити це треба. Ну, хто не володіє, можна визвати звичайного сантехніка, він розбереться. Нічого складного абсолютно. Ну, а 200 літрів, ну, може менше, там я трошки, понятно, не всю бочку використовую, вище врізку зробив, щоб грязь не черпати. Ну, літрів 150 води буде до нового включення води досить. Ну, може, кому така вигадка буде корисна. До побачення, мирного неба. <coughs> Всього найкращого.